Так, вхідні двері мають ще бути. Тут можна у нас шафу поставити, така вхідна група, ще стяжка на підлозі, роздільний санвузол. Тут у нас кімната. Це ліфтова кухня, кімната з виходом на лоджію, і там пішла вже у нас патіо. Така велика тераса. Вона, на жаль, ми не вийдемо, бо закрито. Тут і заложена вона цеглою. І так само можна з кухні вийти на лоджію і на цю терасу. Ось тераса. Ось вона закінчується. Ось туди. І ось сюди закінчується. Це у нас двокімнатна квартира.